Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста тридцяти чотирьох тисяч ста особин за добу дев'ятсот десять і поранено чотириста дві тисячі триста песиголовців за добу дві тисячі сімсот тридцять, танків три тисячі двісті п'ятдесят три одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин шість тисяч чотириста п'ятдесят вісім одиниць за добу, п'ятнадцять артилерійських систем дві тисячі двісті тридцять шість одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню чотириста шістдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони двісті двадцять вісім одиниць за добу, один літаків двісті дев'яносто п'ять одиниць за добу, один гелікоптерів двісті вісімдесят п'ять одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу, три крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто дванадцять одиниць за добу, п'ять спеціальної техніки двісті одинадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!